Це у нас B M W X три е, комплектації S-Drive тридцять i, дві тисячі двадцятий рік і пробіг всього п'ятдесят вісім тисяч миль. У цього авто один власник, чистий Carfax, крута сучасна оптика. Тож давайте зазирнемо всередину, там безліч цікавого. Мультируль, камера триста шістдесят, ви можете бачити. Окрім цього, у автомобіля а, є Android Auto, CarPlay, навігація, аудіосистема, дуже класні і якісні сидіння, шкіра дуже приємна, декілька режимів водіння, Eco Pro, комфорт, спорт, панорамний дах. Я зараз вам продемонструю. Буквально п'ять секунд, і у вас отака краса в салоні. Класне авто, ергономіка, якість, камери триста шістдесят, а, парктроніки, навігація, підігрів е, сидінь, електрорегулювання. Кермо тут регулюється механічно, кермо регулюється і виліт, і вверх-вниз. Як ви бачите, класична система регулювання вікон, блокування, регулювання дзеркал, тобто все, що треба, у вас під рукою. Ергономіка дозволяє буквально кілька пальцями користуватися, щоб е, зробити все, що необхідно. Пам'ять сидінь, пишіть плюс у коментарях, і ми підберемо авто таке, схоже, можливо, навіть краще або більш свіже, з меншим пробігом, під будь-який бюджет, під будь-які побажання. Пишіть плюс, компанія W eight Shipping зробить все інше за вас.